Чому дерматологи, косметологи скеровують своїх пацієнток з акне на консультацію до мене, гінеколога-ендокринолога? Акне або вугрєва хвороба – це хронічне запальне захворювання шкіри, яке має негативний вплив на психоемоційний стан і не тільки. І проблема акне – це проблема не тільки дівчат-підлітків, а й більш дорослих жінок, коли акне прогресують або з'являються у жінок віком 25 років і старше. І ми називаємо ці акне акне тарда, пізні акне. Це захворювання має складну багатофакторну етіологію, тобто причини. Серед механізмів розвитку зустрічається гормональна стимуляція акне за рахунок збільшення секреції шкірного сала. Коли акне з'являються у дівчат-підлітків, це зазвичай на тлі фізіологічного коливання рівня гормонів у періоді статевого дозрівання. А коли акне прогресують або з'являються у жінок після 25 років, це вже може бути ознакою гормонального дисбалансу, тобто патології. І тому так важливо розібратися з причинами виникнення акне дерматологу разом з гінекологом-ендокринологом. Найчастішою причиною гормонального дисбалансу при акне є гіперандрогенія, стан абсолютного або відносного надлишку чоловічих статевих гормонів. Але можуть бути і інші гормональні дисбаланси. Тому, коли ми починаємо обстеження жінки, то ми думаємо перш за все про наявність ендокринопатії, захворювань, які може проявлятися гіперандрогенією. Найчастіше це синдром полікістозних яєчників, але можуть бути і інші гормональні дисбаланси. Для діагностики цього стану ми використовуємо дані анамнезу, включаючи розрахунок індексу маси тіла, ознаки інсулінорезистентності. Також нам цікава структура, об'єми яєчників по ультразвуковому дослідженню. Призначаємо гормональне обстеження, аналізи крові на гормони для того, щоб виключити або підтвердити біохімічну гіперандрогенію, або знайти інші гормональні дисбаланси. Будь-який гормональний дисбаланс може провокувати або давати прогрес розвитку вугрівої хвороби. А вже коли перша причина акне знайдена, то є шанси на успіх лікування. Лікування повинно бути індивідуалізованим. Тобто для однієї пацієнтки буде достатньо зниження ваги тіла, подолання інсулінорезистентності, для іншої буде достатньо гормональна контрацепція, тобто призначення комбінованих оральних контрацептивів з антиандрогенною дією на шкіру. Також важливо скоректувати функцію щитоподібної залози, рівень пролактину в крові. Тільки тандем дерматолога і гінеколога-ендокринолога може забезпечити комплексний підхід до діагностики та лікуванню цього хронічного захворювання шкіри. Тому вчасно звертайтеся до фахівців і насолоджуйтесь своєю чистою шкірою.